У вишиванках та віночках серйозно налаштовані студенти та викладачі університету імені Бориса Грінченка рівно о першій годині десять хвилин взялися за ручки та олівці. Момент відповідальний, адже не просто писатимуть диктант, а таким чином об'єднаються у спільній справі з братами-українцями. До того ж встановлюють новий рекорд з наймасовішого одночасного написання диктанту в одній локації.
Среди всех участников была всего лишь одна девушка и трое парней. Я Виктору Александровичу потом покажу лица, которые сослались на то, что отсутствует бумага или ручка. Но э, они не помешали установить вам новый национальный рекорд Украины. шестьсот восемьдесят девять участников. Самый массовый диктант на одной локации. Виктор Александрович, это вам.
Текст про українське радіо та його важливість в об'єднанні нації всі виводили ретельно. Кажуть, диктант виявився нескладним.
Не дуже важко.
Не дуже важко, нормально. Думаємо, справилися.
На четвірку, да? <laughs>
Писалося нескладно, але з піднесенням. У цьому переконані і студенти, і викладачі.
З відчуттям гордістю, з піднесенням якогось духу. Тобто все було з гарним настроєм.
Якесь відчуття от дійсно єдності було в тому, те, що ми писали одночасно, те, що ми прагнули і старалися написати слова правильно, передати їх на папері. В цьому якраз і була велика відповідальність. І, звичайно, тиснули просто хвилювання, тиснули просто переживання.
Всі шістсот вісімдесят дев'ять аркушів зібрали і відправили на перевірку. Хоча цього року переможцям конкурсу призи не передбачені. Кошти, призначені для нагород найбільш освічених українців, передадуть бійцям АТО. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».